Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше господарство. Вітаємо вас. Не звертаємо уваги на цих крикунів. Ну а ми з вами намагаємося добратись до наших безхвостиків. Ви знаєте, що потрібно робити, друзі. Вподобаєчка, будь ласка, буду вам дуже-дуже вдячний за це. Ну і біжимо працювати. Патрончик наш все займається залицянням до подружки, яка біля нього живе, але в процес, можна так сказати, діторобний. Він у нас іще не запущений молоденький хрячок, який підростає, дозріває. Якраз от сім'яники його формуються, ну і в принципі вказують на те, що дозріває він у нас, от-от потрібно пробувати буде його запускати у е, так називаємий процес. Але в планах є таке, е, свинку велика біла, яка розпоросилася, первіточку уже покривати ландрасиком, щоб в послідуючому якраз і отримати свинок еф один, які будуть в послідуючому максимально ідеально підходити під материнську лінію. Якраз от те, про що я говорив, хрячок ще не розгуляний, хоча от спілкувався недавно із своїм колегою, до якого поїхали свинки із цього самого виводка, і хрячок, також ландрасик, то він уже запліднював, ну і проводив запліднення на своєму господарстві хрячком. Так що, я думаю, з успіхом найближчим часом і нас має чекати оця от процедура. А це наш хрячок породи Велика Біла, також чистопородний, бельгійської селекції лінії Вілсон, який також ми купували в тому році у березні місяці. Ну, але в березні місяці їм уже виповнилось трішечки більше місяця. Ну, а якщо говорити про терміни, то двадцять восьмого січня цього року, цього місяця, цьому хлопчику виповнилося рівно рік. Я не знаю, камера передає от його розміри чи ні, але реально неначе корова. Висота оцієї от стінки загородньої метр десять. Ну і учитуючи те, що він у мене стоїть на пайці, розміри, звичайно, такі досить серйозні нашого папку. Багато якраз от також хлопці ставлять питань з приводу того, яким породам віддавати перевагу при виборі якраз от племматеріалу, який буде використовуватись на свиноматки. Ну і якраз от також дуже часто задаваємо питання, чому е, ну, на телеекранах, на е, господарстві не бачите ви якраз от свиней качків, отих м'ясних порід, які в принципі в дев'яноста, я би так сказав, навіть відсотках випадків зараз ну, на господарствах домінують, так як це Породи свиней м'ясних направлень. Ну а в принципі м'ясо зараз користується набагато більшим попитом, аніж те ж саме сало. Значить, відповідаючи на перше питання, яким породам віддавати перевагу при виборі поголів'я на материнську лінію, друзі, знову ж таки, я від самого початку, як повернувся в Україну, маю певне бачення з приводу того, що саме ідеально підходить для маленького домашнього господарства. Друзі, я неодноразово про це говорив і озвучував. Це, це три можливі варіанти при виборі свиноматок. Це перша і фундаментальна порода свиней велика біла, друга також дуже гарна порода свиней, яка себе гарно рекомендує і, в принципі, ідеально підходить під домашнє утримання, домашні умови. Це порода ландрас. Ну, а ідеально підходящий варіант – це свинки еф один, якраз от гібрид у першому поголі, у першому поколінні породи велика біла і ландрас. Тобто ці дві породи схрещуються і, відповідно, від тої свиноматки, яка наводить поросяток, відбираються свинки за певними показниками. Ну і в подальшому, якщо ми говоримо про гарне, якісне фуражне поросятко, ми користуємося послуги, послугами кінцевими якраз от хряків м'ясних порід, таких порід як П'єтрен, Макстер, Кантор. Ну, якраз от відповідаючи на оце от питання, які породи свиней найкраще, найшвидше і найефективніше підходять під те ж саме домашнє якби утримання, непрофесійне, але потрібно розуміти, що під гібридні породи свиней, під м'ясні породи свиней утримання тут так, я би так сказав, дискусійне питання, а от щодо кормів і годування потрібно підходити із певним розумінням, чи можете ви потягнути і дозволити це собі гарне, якісне, високобілкове харчування на своєму господарстві. Тому що, ну от безпосередньо я у оцей от цикл, рік, який я пропрацював, можна так сказати, з моменту, коли в березні було завезене поголів'я, тому що, ну, до цього ми, можна так сказати, працювали, але так склалося, що довелося повністю прибрати все поголів'я із господарства. Спочатку була кацапська навала і чума на наш регіон і район, трішечки зменшили поголів'я, ну а потім у нашу область, так як і у багато областей України зараз зайшла африканська чума, ну і для того, щоб не ризикувати, прибрали все поголів'я. Зараз же починаємо, можна так сказати, все із чистого листа і поступово, поступово, поступово збільшуємо своє маленьке домашнє господарство до тих розмірів, ну, які ми, можна так сказати, бажаємо. Ну, а для цього є енна кількість можливостей у нас. Значить, якраз от безпосередньо зараз на господарстві є свинки еф один, свинки породи велика біла чистопородні, які були завезені, хрячок породи чисто біла велика. Вони були придбані так, щоб лінії не пересікалися. Ми могли тим же самим хрячком, який ми придбали, запліднити свинок, збільшити поголів'я великої білої як материнської лінії. Ну і також була придбана свинка породи ландрас, яка була запліднена, отримали ми від неї результат і отримали якраз ми від неї хрячка. В послідуючому вона буде, була запліднена з нашим хрячком великим білим, і якраз от від неї ми в послідуючому і отримаємо свинок еф один, які також будуть залишатися на господарстві. Ну а вже потім оцей от ряд свиноматок, який ми отримаємо, будуть запліднені в подальшому частина великим білим, частина ландрасом, частина, звичайно, тим же самим п'єтреном, кантором, макстером, м'ясними породами свиней, щоб на виході отримати гібридів. Тому що, знову ж таки, ну, я не орієнтуюсь під ринок. Я, в принципі, навіть ці три роки назад, коли почав знімати, ну, відео і викладати їх в, можна так сказати, інтернет, ну, масово всі розказували, показували, які чудові свиноматки, там трьохпородні, кантори, запліднені, максимуси, дюрки запліднені п'єтренами. Всі розказували, що як це класно залишати таких свиноматок. Ну а трішечки люди попрацювали, трішечки люди помучились, побачили, який ряд мінусів випливає якраз от при утриманні оцих от свиноматок. Ну і поступово, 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 але всі переходять до цього от ідеального еф один або до тої самої великої білої. Ну і я думаю, що в принципі світ і тенденція, яка е, якби диктує свої умови, нікуди і ми від цього не дінемося. Якщо ми хочемо розвиватися, працювати з мінімум ускладнень, я вважаю, якщо говорити от про свиноматок, то ідеальний варіант еф один, далі велика біла або ландрас по можливості. В принципі, також дуже непогано себе рекомендують. Запліднював і запліднив я уже велику білу і п'ятреном, і запліднював п'ятреном, і отримав результат. Дуже гарна поросятка росли, як і в мене, і хлопці купували собі на відгодівлю. Ландрас П'єтрен також шикарний просто варіант. Поросятка виходять длінні, але значно, значно м'ясніші. Ну і в принципі еф один П'єтрен також дуже класно показує себе поросятка трьохпородний якраз от гібрид, який ідеально підходить під оці от параметри відгодівельні. еф один Петрен, еф один Дюрок, еф один Кантор. Тоді у нас виходить чотирьохпородний гібрид. Єдине, що, повторююсь, ну, на бур'янах, гарбузах і картопельці оце от поєднання чотирьох-трьох породок із м'ясним направленням, ну, це не той варіант, на якому можна, можна, ну, так сказати, отримати гарний позитивний результат. Велика біла ландрас, велика біла ландрас – це породи менш привередливі до кормової бази, ростуть дуже-дуже добре на гарних високобілкових збалансованих комбікормах, трішки гірше, трішки довше на таких от домашніх кормах, але тим не менше оці от породи, вони, ну, якби для такого непрофесійного сільського утримання максимально ідеальні і максимально підходящі. Але мені буде дуже-дуже-дуже-дуже цікаво почитати і подивитися ваші думки, ваші бачення з приводу цього, що ви думаєте, які породи максимально ідеально підходять під відгодівлю, пишіть, які породи максимально ідеально підходять під е, свиноматок. Мені буде дуже-дуже цікаво, друзі. Буду вдячний за коментарі, за підтримки, за вподобайки. Ну а ми почнемо, як і завжди, працювати далі. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Побачимось.